Ще 3 місяці тому тут був сірий підвал. А вже сьогодні у 71-й школі це укриття з кінопроекторами, дитячими килимками та кріслами. Його облаштували в рамках благодійного проєкту Freedom Space, аби діти під час тривоги перебували у безпеці та комфорті. Минулого року благодійники звернулися до директорки школи з пропозицією оновити сховище, а в листопаді почалися роботи.
Сказали, що є така пропозиція, є така ініціатива, щоб ми подумали і сказали, чи ми погоджуємося. От, звісно, ми погодилися, тому що у нас в школі багато дітей.
Сховище може вмістити 800 осіб. Це учні, вчителі і технічний персонал. На облаштування укриття витратили понад 3 мільйони гривень. Із них жодної копійки державних коштів, бо фінансували проєкт міжнародні партнери.
Виникла ідея, розуміючи, що діти розповідають про те, наскільки некомфортно там знаходитись, там павутина, бруд. Ми реалізовуємо, не тільки робимо ремонтні роботи, тобто ми можемо бачити, що тут санвузли, яких не було звичайно. Тобто проведена вся комунікація, зроблені меблі, закуплені там крісла-мішки для комфортного перебування.
У рамках проєкту у Києві облаштували 7 сховищ, зокрема й у Солом'янському районі, який часто опиняється під прицілом окупантів.
На сьогодні в Солом'янському районі абсолютно всі школи, крім трьох, забезпечені укриттями. В трьох розпочато будівництво, проєктування робіт, і в подальшому буде будівництво окремо стоячого приміщення, яке буде використовуватись в подальшому як укриття. Що стосується благодійного фонду Андрія Богданця, то, звичайно, це вже 4 укриття, які були зроблені в Солом'янському районі. І ми сьогодні маємо 4 школи, які можуть повноцінно, в повному об'ємі і в повному складі відвідувати учбовий процес.
Сьогодні було закінчено укриття, яке дозволить всім 100% учням відвідувати школу. Це є дуже важливо. Ми починали у 2022 році з 7% шкіл, які мали щось подібне або щось до облаштованого укриття. Зараз їх вже 80%, і ця робота не припиняється. Держава в цьому році 2,5 мільярди гривень виділила коштів на забезпечення безпечного освітнього середовища.
Учні 71-ї школи лише звикають до оновлення, кажуть, в укритті дуже затишно.
Тут є як мінімум, ну, більше місця, як мінімум. Туалети вже з'явилися, а не треба було, ну, буде підніматися знову до туалетів. Ну, вода вже є, бо раніше так, ну, не дуже багато було. Ну і ось ці там гамаки, пуфіки, ось це все. Ну і це дуже, ну, як, ну, класно, як для мене.
Тепер спокійно можемо відправляти дітей до школи, спілкуватися, соціалізуватися та отримувати знання. Батьки долучалися вже на кінцевих етапах, були задіяні батьки фізично заносити ці предмети, десь щось допомогти.
Проєкт, у межах якого в Україні облаштували вже 32 укриття, охоплює всю державу – від Тернополя і Хмельницького до Харкова та Запоріжжя. На те, щоби захистити школярів від повітряних загроз, уже витратили 120 мільйонів гривень.